Вітаємо вас на каналі FM Галичина Аналітика. Один клік, і ви знаєте більше, бачите далі, і головне, маєте можливість слухати розумних людей на фоні різноманітних марафонів та інформаційного шуму. Нам тому дуже цінно почути сьогодні аналіз і думку військового експерта, полковника Петра Черника, якого вітаємо. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Петре, хочу розпочати, власне, з наших змін після останньої розмови. З'явився оновлений закон про мобілізацію і з'явилося чимало підтверджених даних про те, що з Далекого Сходу, з Хабаровськів і Владивостоків, руські перекидають тихоокеанські формування, перекидають далекосхідних морпіхів, ну і посилюють, в принципі, мобілізацію, яка і так не спинялася. Чому ми звертаємо увагу на це? Тому що в червні нам анонсують і обіцяють, що має бути великий фронтовий наступ і одночасно, можливо, на 4 напрямках. Чи це достатній резерв, ці перекидання військ і мобілізація, щоб справді пробувати робити обвал фронту і прорив аж на 4 напрямках?
Ну, як на мій погляд, тут, направду, більше пропаганда, ніж реального стану речей, бо якби вони мали такий потенціал, вони б вже давно цей фронт обрушили. Так, давайте будемо справедливими. Для росіян стратегічним залишається усього одне завдання – вийти на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. Заактивізувалися вони на цьому напрямку ще 7 жовтня минулого року, але поки що все це не реалізовано. Зірвали ми дві головні часові події, це 14 грудня під час розмови Путіна зі своєю бидломасою. Вони дуже хотіли, щоб це сталося, і до моменту самоперепризначення його на посту президента. І зараз, начебто, він знову віддав уже енний наказ, що до 9 травня таки треба відрапортувати, що дві республіки звільнені повністю від укронацистів. Чи є в них для цього потенціал? Поки що немає. Росіяни відносно безболісно заміщають до 30 тисяч особового складу на місяць, а ми десь приблизно таку кількість щомісяця їх винищуємо. Для того, щоб дійсно організувати хоча б одну серйозну проривну операцію на одному напрямку, треба контингент плюс 100 тисяч, підкреслюю, плюс. От є зараз 470 тисяч по лінії боєзіткнення, то треба плюс не замістити тих 30 тисяч, котрі кожен місяць винищуємо, а до того, що є, ще додати. Навіть для їхньої суперцентралізованої системи це далеко не просте завдання, а сам факт того, що вони оголюють свої східні кордони і звідти передислоковують у першу чергу морських піхотинців, є ознакою, що вони не можуть поки що вийти на такі мобілізаційні потуги, які би дозволили їм хоча б одну проривну операцію організувати. Разом з тим противника не вартує недооцінювати, в них від 1,5 мільйона до 3 мільйонів людей особового складу в резерві є. Автоматів Калашникова на складах дуже багато, рушниць Мосіна також дуже багато, патронні снарядні заводи працюють на повну силу, а бронетехніки на складах, хай вона дуже старенька і поганенька, лише щонайменше від 10 до 15 тисяч. І вони це все за методом канібалізму намагаються ставити до строю. У стратегічному сенсі мої персональні оцінки при такому типі ведення бойових дій у росіян запас міцності у межах до 2 років.
Ага. А от в цьому випадку теж цікавий варіант. З одного боку, в них просто черги до того, щоб поїхати на Україну повоювати. Тому що такі гроші, які вони отримують, чи одноразово, чи навіть протягом, навіть якщо їх і крадуть і не повністю виплачують, це все одно неймовірні гроші, бо ми дивилися статистику, як змінилися баланси економічні в досить депресивних регіонах так званої Російської Федерації. Там в результаті ось цих двохсотих великих цвинтарів і всіх тих виплат, там змінилася навіть картина економічної статистики на підйом. Одним словом, тоді в чому їхня проблема, якщо в них бажаючих мобілізуватися значно більше, ніж потрібно? В чому проблема, що вони більше 30 тисяч все одно стелю не пробивають на місяць?
Ну і я не поділяю точки зору, що у них бажаючих більше, ніж потрібно. Бажаючі після теракту у Москві з'явилися у межах до 16 тисяч добровольців. Дійсно, не можна недооцінювати їхній менталітет. Цей теракт дав свій коефіцієнт корисності в частині враг у ворот. Більше того, він не просто у ворот, він вже пробрався на святую руську землю, але якби добровольців з'явилося тисяч так 150, то тоді би ми сказали, що у них цей потенціал кратно виріс. 16 тисяч – це повноцінна дивізія, але все ж таки не настільки багато, як би їм зараз було потрібно. Будуть нарощувати мобілізаційний потенціал, будуть. Оголошено про створення 14 нових механізованих дивізій, 16 нових механізованих бригад і до 2 загальновійськових армій. В цифрах дивізія – це 12,5 тисяч особового складу, бригада до 5 тисяч особового складу. От і множимо, якщо тільки на 10 помножити для зручності, то по дивізіях маємо 120 тисяч, по бригадах у межах 50.
Угу.
Задекларовану цифру до 300 тисяч вони наростять, однак я не поділяю точки зору тих експертів, котрі кажуть, що це буде до 1 червня. Мій погляд, це буде на пізню осінь. Але знову є нюанс. Так виглядає, що цього тижня хороші новини до нас мали би надійти в частині Конгресу розблокування зброї. І пам'ятаємо, що цю війну ми витримуємо виключно у якісній частині того, що західна зброя набагато якісніша і набагато серйозніша, ніж їхня.
Угу.
Оцей баланс і тримаємо.
Як сказав би Майк Джонсон, ми тримаємо кулачки вкотре за Конгрес. Є проблеми нашої мобілізації, ми вже вздовж поперек проговорили. І просто шкода нам часу. Я зараз про важливішу річ.
Абсолютно з осені, а особливо взимку, Збройні сили України пережили дикий снарядний голод, амуніційний, як пишуть західні експерти. Особливо це було відчутно в грудні, і саме тоді це спрацювало. Тобто російська арта, реактивна і ствольна, плюс сотнями кабів, от тоді і відбулася ця Авдіївка. Зараз ми дивимося оце їхнє побєдобєсіє, ну хоча б Часів Яр до 9 мая вони хочуть собі пройти. Чи вони теж будуть зараз проорювати цей шлях артою і кабами, бо в них цього добра багато?
Будуть, на превеликий жаль. Ми вже згадували про снарядні заводи. На початок війни вони виробляли 125 тисяч снарядів на місяць. Це і досі, до речі, досі найвищий показник на планеті Земля. Американці на 50 тисяч вийшли минулої осені, на 80 тисяч вийдуть на наступний рік, не швидше, 2025 рік. І підняли дійсно виробництво снарядів десь на 30%, але не більше. Не більше. Якщо сукупно у річних показниках вони виробляли до війни у межах до 1,5 мільйона снарядів на рік, то зараз десь підняли до 2 і більше не піднімуть. Чому? Бо якщо із самим залізом ще більш-менш якось вони собі дають раду, то є проблема із вибуховими речовинами. Тобто це селітра, це сірчана кислота, перексолін, алюмінієва пудра і тому подібне. Не мають технологічного потенціалу вийти більше, ніж плюс 30%. І оцих плюс 30, до речі, вони подолали ще минулого року. Просто ми цьому уваги не приділили, тільки зараз дійшов момент це проаналізувати. От десь так вони і будуть це все тримати. Плюс, розуміємо, будувати адекватну артилерію не можуть і не зможуть. Чому? Найсерйозніше, що є у артилерійській системі, особливо ствольній, це висверлювання ствола. У них не то 6, не то 8 робочих верстатів. Підкреслюю, не заводів, а самих верстатів. Причому фреза, котра ріж.
А хіба китайці їм не дали нові? Там ж
Ні, не дали, ні, тут це, ні, ще раз. Китайці, вони дуже хитрі, вони тримають такий хитренький баланс, щоб і щось дати, але не більше, ніж можна. Їм також не потрібна, як би це правильно казати, реінкарнація радянського воєнно-промислового комплексу. Китайці давно дивляться на Росію як на васала, а не як на рівного партнера, то нащо його підгодовувати більше, ніж треба. Але підгодовують частково, бо розуміємо, що наша війна – це ще і проксі-війна світових тираній проти світових демократій. Але повернемося назад до артилерії. Так от, знову ж, про бронетехніку ми сказали, то на складах також є ще до 10 тисяч різних стволів, найрізноманітніших. З Д-44 і Д-1 вони вже підтверджені, що працюють на фронті уключно. Це багато. Але тут знову є нюанс. Ремонтувати, бо це треба себе ремонтувати. Якщо думали, що зняли зі складу і поїхало воювати, ні. Є таке явище, як відкатник. Що таке відкатник? Бо коли прогорає порох, він штовхає снаряд уперед, але ж він не розуміє порох і енергія, куди вона має виділятися. Вона штовхає і назад.
у всі сторони.
І там є такі Так, там є такий спеціальний механізм, куди заливається спеціальне мастило, який пом'якшує цей удар, бо інакше би гармату розірвало. Це все треба ремонтувати. Ремонтувати можуть максимум до 300 на місяць, більше не можуть. Не дозволяють ресурси. А за березень ми установили рекорд до 1000 стволів. Отже, це називається випереджувальне винищування. І воно на нашу користь. Якщо брати загальні показники співвідношень утрат взагалі в універсальному розумінні техніки, то бувають дні, що 1 до 15, до 16, а буває вже є і рекорд 1 більше, ніж 20. І це дуже добре. Але знову ж таки, чисельний потенціал ще доволі великий. Запас міцності, ми вже казали, до 2 років в артилерії в тому числі.
Пане Петре, деякі військові казали, що фактично переламним моментом, коли було усвідомлено, що треба залишати Авдіївку, це тоді, коли фактично на будь-який приліт вже не було чим відповідати. І в цьому випадку вертаємося до Часового Яру, де достатньо мобільна лінія зіткнення і достатньо жорстка сіра зона. Вона то рухається вдень в один бік, то вночі відбивають назад, але при цьому по Часовому Яру гатять, як має бути. І каби теж летять. І тут сидиш і думаєш, а де ж ці мільйони чеських, потім нам казали, естонські була ініціатива снаряди, а потім ще навіть греки. Тобто, ну так, з грубшами, так на хлопський розум каже, ну де ж ті 2,5-3 мільйони снарядів, про які говорили керівництво трьох країн?
Ну, нема 2,5, то ми теж трошки підняли, самі собі викривили реальність до 1,5 мільйона. 800 плюс 800, отак, не більше.
Угу.
Більше на цю хвилину я не бачу звідки більше. Воно однозначно десь у дорозі. Ну, знову ж таки, давайте будемо намагатися бути об'єктивними, не розхитувати гойдалку ні в бік зради, ні в бік перемоги, а десь посередині. Ми подолали критичну точку зими, де були опущені наші артилерійські залпи до 2000, але зараз ми знову повернулися до 5000. От за цей показник ми поки що не виходимо. І справедливості заради з початку війни і не виходили. Єдиний невеликий виняток – це жовтень минулого року, де десь 1,5-2 тижні були залпи по 7 тисяч. От і все. Але і тут і про противника треба сказати, якщо влітку 2022 року, бачу це своїми очима, їхні середньостатистичні артилерійські вали щоденні впродовж півроку сягали 45 тисяч, 80 тисяч, щось безпрецедентне з часів Другої світової війни, то зараз від 15 до 20. Є пониження.
Угу.
Це попри те, що вони наростили виробництво. Все ж таки пониження є. Де точка перелому? Кількість, кількість і ще раз кількість. Ну і залишаюся палким прихильником концепції, що F-16 з великим ракетобомбовим навантаженням і до 1500 Атакамс точно обвалюють що якнайменше Південний фронт. Ну але треба дочекатися, щоб воно нарешті запрацювало.
А от щоб дочекатися, то, пане полковнику, а щоб дочекатися, ми не можемо зрозуміти.
Ми у відносній рівновазі.
Весна, потім літо. Тепер в Британії завершили навчання. Ну то все, треба летіти. Ні, переводимо у Францію, хай продовжують навчання.
Що це за таке?
Психологічний бар'єр, психологічний, і я дати відповіді на це питання адекватно не можу і не зможу. Чому? Знову ж таки, ми вважаємо, що на вершинах світу в політичному сенсі сидять якісь роботи, якісь комп'ютери, які мислять виключно раціонально. Та далеко не так. Люди, так, вони десь розумніші, кращі, організованіші і тому подібне, в них є свої фобії. Ну як боротися із фобією Байдена, який боїться переходення риски ядерного удару? Він його боїться внутрішньо, як людина. Як це побороти? Ну я не знаю. Щиро, я не знаю.
Угу.
І F-16 можуть поламати хід війни. По-справжньому, не маю ні найменшого сумніву, що по закритій лінії іде діалог між московитами і між Америкою, і думаю, що московити дуже аргументовно і твердо кажуть, ми це зробимо.
Угу.
Попробуйте. Ну, і де та точка неповернення, даруйте, мені невідомо.
А от, ну, раз наших пілотів відправили до Франції, я про французів хотів розпитати. Французи обіцяють 2-3 тисячі снарядів щомісяця. Це, звичайно, в межах тисячного кілометрового фронту ні про що, але і на цьому спасибі. Але є вже відео, цього тижня я розглядав багато, мінімум 4 чи 5 різних застосувань, це крилаті французькі бомби. Це ті, що Хаммер, AASM. Там про них трохи начитався, виявляється, що вони, в принципі, застосовують на французьких винищувачах на Рафалі, а тепер нам дають їх, то що ми їх з сушок із мігів кидаємо, чи як? Як зрозуміти? Бо вони в нас з'явилися.
Саме так усе і відбувається, тобто технологічний прогрес пішов дуже і дуже далеко. Ракету AGM-88 HARM інтегрували в Су-24, шторми інтегрували і Скальп у Су-24, Гарпун інтегрували той самий Су-24. То інтегрувати цю зброю не забуваємо, 29 мігів, прокачаних за натівськими стандартами, ми отримали від Польщі. Це доволі багато, це практично полк. Це, ні, даруйте, полк 40 машин, 29 чуточку менше, але це багато.
Тобто,
Я думаю, коли ця прокачка відбувалася ще в Польщі, то вже на старті цієї модернізації розглядалися всі варіанти інтегрування вже натівської зброї.
а от просто з цими обіцянками від французів ми почули, що вони нам спочатку дали 50 таких керованих AASM Hammer, ну, це фактично бомба-ракета, та? З параметрами, до речі, дуже подібними до руських кабів. Тобто це теж в районі 60-70 кілометрів. Але тепер вони обіцяють, що протягом 24-го 70 штук. І потім тримати десь принаймні по 50.
Відповідно, чи це щось міняє? Ну, я розумію, що фронт великий, цифра невелика, але високоточність і потужність, а вони там всі від 125 кілограмів до тонових працюють, відповідно, ми на тактичних певних напрямках, от таких, як ми зараз згадали, Часів Яр, чи Лимано-Куп'янський, чи, наприклад, Запорізький, чи це може змінити тактичну картину фронту?
Ні, не може. Винесемо якийсь боєкомплект, знищимо пункт управління, пункт зв'язку, паливно-мастильну базу і тому подібне в точковому режимі. Давайте ми проведемо кілька історичних паралелей співвідношення, що і як можна вирішувати бомбами. Спочатку 43-й рік, Гамбург. 9 тисяч тонн, підкреслю, 9 тисяч тонн висипали британці і американці на Гамбург. Другий приклад – бомбардування у квітні 1945 року у Токіо. Більше ніж 340 літаків за одним заходом Бі-29 скинув кожен десь до тонни бомб. От множимо, яку ми маємо цифру. І наймасованіше бомбардування, яке коли-небудь історія, ну, одне з уже у 20 столітті після Другої світової війни, так зване різдвяне бомбардування Ханоя, 1972 рік, операція Лайнбекер 2. Тоді 540 літаковилітів Б-52 і за трошки більше, ніж за тиждень часу, до 10 днів, скинули 20 тисяч тонн бомб. Давайте вдумаємо цифру. Тонн! Це умовно, якщо GBU, я дозвольте завершу, якщо GBU-12 важить 270 кг, заокруглюємо до 250, отже, одна тонна – це 4 бомби, 20 тисяч – це 80 тисяч бомб за 10 днів. Мені важко собі цю цифру уявити у наших реаліях.
Угу. Так, але в цьому випадку ми маємо вистріли і забув, тобто тут точність значно інша, ніж килимові бомбардування.
Ну, важить ця точність, але ж ми розуміємо, що килимові бомбардування також би допомогли, якби умовно ламати ту саму лінію Суровікіна.
Угу.
Там якраз грає роль неточність, з огляду на те, що там все забетоновано, залито бетоном, там якраз грає роль кількість на квадратний метр, навіть не на сотню, не на 10 метрів, а на квадратний метр виділеної енергії, щоб то все перетворити на потрох.
А кількість?
Нема інших сценаріїв.
Буквально маємо мінімум часу, і ще два дуже важливих питання, якщо можна, але <laughs> трошки бракує нам часу, то коротко прокоментувати. Перше, це про Петріот. Ми з'ясовували комплекс, якась частина комплексу. Ні, таки буде в нас повноцінний Петріот від німців. Це щось вирішує, якщо нам перед тим говорили 20-25 нам потрібно, щоб перекрити небо в головних містах і критичній інфраструктурі.
Тут є категорійна помилка. Система – це одна пускова установка.
Угу.
Отак, кажуть 20-25 систем, але треба ділити на 4-6, це є батарея. Бо сама пускова установка по собі нічого не важить. Важить комплексна робота. Чому? Для того, щоб ціль збити, треба цю ціль побачити. Це локатор. Після того є спеціальна машина, спеціальні люди, які обчисляють усе, там безліч змінних, і тільки тоді самі пуски.
Так, до нас комплекс їдуть? Зараз комплекс до нас їде?
Німці підтвердили батарею. Батарею від 4 до 6. Давайте йдемо по мінімуму, що буде 4, 4 на 4, 16 пускових як таких, то 16 ракет полетять у бік того, що буде летіти в нас. Це багато. Це направду багато, тому що Патріот не може не влучити.
Угу.
Не може. Це неможливо. Якщо він ціль взяв і її правильно обчислили, гарантоване 100% збивання.
Пане Петре, висновки для України із подій, які відбулися в минулу ніч, коли Іран атакував на великій відстані Ізраїль, і його сили проксі ще з різних кутків теж лупили. З Лівану, хусити з Ємену, щось з Іраку десь там, кажуть, полетіло. В цьому випадку було багато загадкових моментів. Ну, по-перше, ми ніколи не думали, що квір і аятоли будуть анонсувати так довго свої масовані атаки і казати: ой, дивіться, ми вже дрони випустили, подивіться, ось вони летять. Якось це виглядало дивно, нагадувало якесь крінжове шоу. З другої сторони, відбиватися довелося всім. І американці підтягнули, і Ізраїль, французи помагали, Йорданія включилася навіть в це. І станом на сьогодні є якась така штука, якесь легке відчуття якогось договорняка чи якоїсь вистави, а з другої сторони цифри, цифри, цифри. Ефективність висока, але коли кажуть нам ізраїльтяни, що ми десятикратно майже мільярд витратили на в 10 разів менше коштів, які застосували іранські союзнички Росії, то якось незрозуміло. Які висновки нам з цього всього зробити, попри ефективність американського і ізраїльського ППО?
Ну, найголовніший висновок, фундаментальний, ми про це вже говорили, планета зайшла, Земля зайшла, людство зайшло в каскад малих середніх воєн. Все буде тільки наростати. Одвічна ідеологічна війна між Ізраїлем і Іраном також буде тільки наростати. До речі, вона не розв'язується і не розв'яжеться ніколи, вони приречені воювати завжди, до останнього дня існування планети Земля. Я так можу узагальнюю, але тим не менше. Тепер нижчі зрізи. Тут і московити грали роль, тому що переключили на якийсь час увагу від України. Ціни на нафту поповзли вгору московитам, це дуже вигідно, бо вже барель їхнього Уралсу продається за $82. Це доволі серйозно. Однак, на мій погляд, зараз масштабованості цього конфлікту не буде. Американці будуть стримувати ізраїльтян, і іранці не відважаться на сухопутну складову, бо якщо відважаться, то тоді вже закипить по-справжньому. Для нас є і плюси, і мінуси. Деякі плюси, бо тоді Іран точно зменшить постачання своєї зброї у Росію, плюс той, що саме цей удар точно зараз розблокує американську допомогу. І пам'ятаємо, що ізраїльтяни ніколи нікому нічого не забувають. І рано чи пізно вони знайдуть формулу, як відповісти тій самій Росії. Але тільки після перевантаження політичного режиму в стратегічному сенсі це буде унікальний історичний момент, що ізраїльтяни є тактичними союзниками України. Хто знає нашу лиху історію, розуміє, наскільки це фундаментальний прорив уперед.
Пане Петре, дякую, як завжди, за фаховий аналіз. Петро Черник, полковник, військовий експерт, був для глядачів FM Галичина Аналітика помічним. Якщо ви підпишетесь і ніколи не пропустите таких наших зустрічей. Пане Петре, дякую і до нової зустрічі.
Дякую.